Ну що, добрий день, шановні. Ви на каналі Роздуми. Я Аркадій Горбунов. Сьогодні у нас політінформація. Ну, які новини ми на, на цей час маємо. Ну що, кидав я, читав я, короче, новини інтернет, Укрнет. І зустрів таку новину. А новина яка? Виявляється, що на Україні дуже мало платять за електроенергію. Аж на чотирнадцятому місці в Європі. Це не порядок. Треба підняти. І вони кажуть, що от в Україні дуже дешева електроенергія, в Естонії, там іще там в Литві, там в Польщі платять більше. За Німеччину не згадували. Так що я можу сказати за Німеччину? Електроенергія там тридцять євроцентів. Ну, це на наші гроші рубль двадцять. Так, зрівняйте третю економіку світу Німеччини і сто вісімнадцяту економіку світу України. Як говориться, порівнянь нема ніяких. Ну, таку новину я прочитав. За Естонію я не знаю. Може там, але я знаю, що там громадський транспорт, безкоштовний громадський транспорт. Не тільки для пенсіонерів, а для всіх. На трамваях, тролейбусах їздить безкоштовно, скільки тобі заманеться. Ну, Естонія взагалі з усіх радянських республік саме вищий рівень життя, тридцять сьоме місце в них по В В П. Оце таку новину. Ну, як ви знаєте, ворогам народу при владі постійно треба піднімати тарифи. Чим вони займаються з дев'яносто першого року, постійно ростуть тарифи на Україні. Ну, от я скажу, в Німеччині ніколи не росли тарифи. Один раз, коли відмовилися від російського газу та нафти, підняли трохи тарифи. А так там із сорок п'ятого року чи з якого року взагалі не росли від тарифи. В Радянському Союзі ніколи не росли. Ну, коли не ростуть тарифи, це означає, що нормальна влада. Коли ростуть тарифи, це означає, що при владі вороги народу. А, друга новина, яку я вичитав, це дозвіл. Коротше, зараз усі збурилися, всі блогери. Як це так? Зеленський дозволив виїжджати там до двадцяти двох років за кордон, там, що це таке, чому, що це означає, де логіка? Ну, ніхто нічого не зрозуміє. Ну, я думаю, тут, а, і кажуть, це, мабуть, за, що був картонний майдан, то, що вийшли, кричали «Зеля чорту», то коли він наїхав на НАБУ. Кажуть, це в зв'язку з цим, він хоче здихатися, там молодь вийшла, ну, молодь всі, двадцять двадцять два там роки, там, двадцять п'ять може. Ну, студенти всі вийшли практично. І хоче він їх здихатися.
Ну, я не знаю, це може так і є. Може, це він хоче, але кому вигодно, щоб молодь вийшла? Хто така молодь? От двадцять два роки. Це самі такі обучаємі люди. За два місяці з нього, за півроку можна зробити з нього бійця, солдата, там він все освоє, допустим, тридцятилітній вже не так освоє, сорокалітній, за п'ятдесятилітніх, шістдесятилітніх я і так не хочу балакати там уже, ну, мозок людей старіє, і людина вже з кожним роком хуже обучається. А двадцять, двадцять два роки це людину можна навчити що завгодно, і вона швидко, швидко все. І кому це вигідно, щоб уменшити мобілізаційний ресурс? Звичайно, Путіну це вигідно. По-друге, навантаження, допустимо, якщо вони всі поїдуть в Західну Європу, це навантаження на їхні економіки, тому що їх треба кормити, там ото, коротше, бургергельди, там, ну, де там допомоги платить, квартири їм треба. І це, ну, Путін ще кричав, я, коли він на Сирію напав, Путін кричав: Європа захлебнеться, я за, нагоню туди біженців, Європа там зах, захлебнеться від біженців, це, ну, це вигодно Путіну. Ну, як ми знаємо, це все в контексті, якщо згадати, що ж Зеленський співпрацює з Путіним, так би мовити, агент Путіна, то це нічого дивного нема. Так би він убив цим дозволом трьох зайців. Це, по-перше, здих, здихаються цих, що виступають проти нього, і підгодить Путіну, знищить мобілізаційний ресурс, ну, саме таку боєздатну частину відправить. І, крім того, за, нагрузка, так би сказати, на <laughs> економіку Євросоюзу, там Германію, тому що всі їдуть у Німеччину. Це така новина, щоб не, ви не ламали голови, кому це вигідно, для чого це зроблено. Це, ну, Зеленський ворог народу, агент Путіна, <laughs> так би мовити, тут, так би мовити, довго думати не. І ще новину я вичитав. Коротше, НАБУ наїхало на, вироб... на виробника ракет «Фламінго». Ну, вироб... виробник цих ракет українська фірма Firepoint. Там, коротше, її організували інженери. Зараз вона дуже розвернулася, там вже замовлення чуть до мільярдів не доходить. Там, допустим, там їх вісімнадцять чоловік було поначалу, інженери організували там. Терехова там якась там, Терех, генеральний директор. Але на що НАБУ сказали? Ми до Фламінго претензій не маємо, ми маємо до дронів. Тому що комплектуючі для дронів, які закупляли за кордоном, закупляли по завищених цінах. Ну, схема такого роду. І, так би сказати, скачали із держбюджету, а їх фінансує Міністерство оборони, цю фірму Firepoint. І так би, ну, це я в цьому вірю, це схеми тут у нас кругом. Чиновники, може, ці інженери і не думали за схему, а їм запропонували, давайте там комплектуючі брати там не за п'ять рублів, а за десять.
Ту п'ятерку поділимо, там запропонували і так би ділять там метод. Коротше, тут нічого дивного немає. Як би сказати, це схема там, і НАБУ розкопали цю схему. Ну, ця Терех каже, можете, в нас не все так прозоро, нічого подібного немає, можете розслідувати там. Ну, хочеться вірити, що дійсно немає, ну, навряд. Якщо вони через Міністерство оборони, через, через, через цих чиновників отримували замовлення, гроші, то там уже схема вона повинна бути. Буде дивно, якщо її не буде, цієї схеми. Далі йдемо. Ну, в Запоріжжі продали, коротше, інститут титану там за тридцять мільйонів гривень. Ну, а що таке інститут титану? Аналогів нет. Це був такий інститут, його аналогів не було. Ну, він створений в п'ятдесят шостому році був при Радянському Союзі, працював там, досліджував метали, титан, магній, там, чим він займався, ну, аналогів нет. Ну, а він, коли прийшла так, так би, перебудова, потім оцей незалежність, він постійно був в стагнації, там, коротше, там, багато там у нього боргів, ну, коротше, волинська фірма якась викупила цей інститут разом з боргами. Ну, допустим, тридцять, за тридцять мільйонів заплатили, там, чи сімдесят мільйонів боргів, там щось, коротше, викупили ця волинська фірма. Я не знаю, що з цього роя получиться, ну, будемо, як би сказати. Ну, що іще можна сказати? Ну, що бомбардували, коротше, Запоріжжя сьогодні. З двадцять дев'ятого на тридцяте бомбардували Запоріжжя, там жорстко. Ну, я ще новин не знаю, там один чи два чоловіка загинуло. Ну, що йому сказати за бомбардування? Вони й будуть бомбардувати, тому що немає відповіді. Аналогів нет. Такої війни не було ще в світі, щоб когось бомбили, а він не відповідав. Ну, це, опять же, вкладається в схему, що Зеленський агент Путіна, співпрацює з ним, ну, договорняк не з Путіним, щоб не відповідати. Ну, посудіть саме, спочатку він бігав, ми не відповідаємо Росії, тому що ми не такі. Ну, кричав, ми не такі, там, ізверги, там, і не відповідаємо Росії, не хочемо, щоб... А потім він кричав, що не, до, не дає йому Америка там, чи Нідерланди, а в Америці по барабану. Він сам, ну, представте, Америка там чи Євросоюз дали зброю. І тут до них прискакує Зеленський і каже, а можна мені бомбити Росію? <laughs> Вони дали зброю, там, бомбіть кого хочете. Ну, якраз Росію треба бомбити. А тут прискакується, і ніхто не хоче бути, так би сказати, яким-то там живодером, там, катом яким-то бути. І кажуть, та не треба бомбити. Ну, а що вони можуть сказати? Бомбіть там, ну, ніхто не хоче сказати там, Хоча апріорі ніхто там, так би не, не, так би мовити, ніхто за це не думає, там бомбить, не бомбить. Дійсно, треба бомбити Росію, постійно відповідати на ці всі виклики, бомбить Москву особливо, і тоді, Боже, піде на спад. А так, безкарність породжує нові злочини і буде постійно збільшуватися ці бомби. Ну, вона нарощує виробництво, заводи нарощує Росію, і буде, вони будуть довбати, довбати і довбати безкінечно Росію, поки немає відповіді. І всіма своїми фібрами душі, всіх, всіх сил Зеленський намагається, щоб не відповідати Росії. Ну що, на цій оптимістичній ноті будемо закінчувати. Смерть ворогам, слава комуністичній партії, смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім, особливо внутрішнім. Надіюся, що нагонять банду Зеленського, знищать олігархів. Все, до побачення. На цьому закінчуємо.